Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. Давненько мене не було на Ютубі з особистих причин, але зараз все нормалізувалося, тому продовжуємо працювати. І сьогодні на огляді буде нова соцмережа Brainers, в якій вже ми зараз зможемо заробляти абсолютно безкоштовно і виводити зароблені кошти на біржу. Ну, взагалі, що таке Brainers? Це соцмережа, яка побудована на власному алгоритмі, що дозволяє своїм користувачам заробляти від рівня їхньої активності. Тобто все як завжди, чим більше ми робимо постів, коментуємо та ставимо лайки, тим більше ми зможемо заробити. Але також, як завжди, не обходиться все без підводних камнів, тому про це все поговоримо у відео. І також я не буду дуже заглиблюватися в сам проект. Кому цікаво, може перейти в їхньому твіттері на їхні соцмережі, їхні документи, з цим всім ознайомитись. Але, як бачимо, в них доволі прокачаний твіттер, сто дванадцять тисяч і вісім підписників, також є золота галочка, так що це не якийсь скам-проект. Тому чому б не спробувати на ньому заробити, тим паче це все безкоштовно і без ніяких вкладень. Ну, для того, щоб нам почати працювати, переходимо за посиланням під відео, потрапляємо на сам сайт. Далі, звичайно, нам потрібно пройти реєстрацію, натискаємо реєстрація. Тут все доволі просто, придумуєте свій юзернейм, вводите адрес електронної пошти, пароль, підтвердження, обирайте чоловік-жінка, також підтверджуєте правила і реєструєтесь. Ну і далі переходимо до авторизації, вводимо дані, за якими реєструвались, натискаємо логін і потрапляємо на сам сайт. Ну і перше, що, звичайно, я зробив, це зробив темну тему, так як легше на очі. Для цього натискаєте на ваш профіль і тут можете змінити на іншу тему. Ну і наступний крок, який, звичайно, нам потрібно зробити, це заповнити свій профіль. Також бажано поставити якусь аватарку, можна натиснути ось сюди, але в мене чомусь воно не встановлювалось, тому я все це робив через профіль. І також, поки ми не перейшли до профіля, хочу сказати саме про перший підводний камінь, який чомусь не відразу з'явився. Як бачимо, тут тепер пише в мене, що потрібно пройти верифікацію для того, щоб мати право виводити з цього сайта. Я вже все це заповнив, але поки що немає ніяких відповідей по цьому. Тому, знаючи, що багато хто боїться проходити ці перевірки, ну але все одно, на мою думку, це краще, так як буде менше абузерів, і коли буде лістинг самого токена, то його зразу не зільють. Ну але кожен вирішуйте самі, чи потрібно вам проходити цю верифікацію чи ні. Ну а ми підемо далі. Для початку натискайте на свій профіль, далі тут редагувати. Ну, давайте переведемо, щоб було більш зрозуміло. Ставимо аватарку, вводите ім'я, прізвище, але, звичайно, як бачите, я вже його змінив, але вам спочатку краще поставити справжній, так як потрібно буде проходити верифікацію. Далі тут про себе можете писати. Тут адреса, школа, ну це, я думаю, вже не наскільки важливо. Для того, щоб перейти в перевірку, знаходимо ось тут перевірка, натискаємо сюди. Ну, як бачимо, в мене пише, що перевірка незабаром буде розглянута. Ну, але тут все дуже просто. Відсилайте якийсь із своїх документів і своє фото обличчя. Я зробив трішки не так, в мене були вже давно зроблені фото паспорта, і де я також з цим паспортом сфотографований. Тому я відправив ці дві фото. Ну і тепер чекаємо на перевірку. Ну і після того, як ми вже це все зробили, ми можемо перейти до самого заробітку, натиснувши просто, наприклад, на головну. Заробляємо ми тут ось цю потужність. Я вже трішки поклацав і можу сказати, що за кожну дію вам нараховують по три цих потужності. Давайте зараз виконаємо будь-яку дію. Наприклад, ось з'явився якийсь пост, я натиснув лайк, але зразу, як бачите, вона не відображається, можна просто оновити сторінку. І як бачимо, мені додавалося три потужності. Чомусь, звичайно, я не зрозумів, коли я зробив декілька постів, мені також нарахували по три цих потужності. Це якось не зовсім справедливо. Ось один я пост зробив, як бачите, і десь ще один також зробив. Чомусь відразу показує аж два моїх поста. Ну, можна полайкати і свої, за це також вам нараховується. А, і ось ще один пост я зробив, за них також нараховується по три цих потужності чи поінта, як кому зручніше, так і називайте. Тому дуже пости тут робити я не бачу ніякого сенсу. Звичайно, краще це зробити, щоб вас не визначили як сибіла або якогось бота. Тому зробіть краще один-два поста і потім просто можете ось так в ленті гортати, там знаходити навіть просто ось чиїсь коменти, лайкати, ставити реакції. Ну, також можете там самі щось писати, будь-що там, навіть по-українськи напишіть, ніхто, я думаю, цього не перевіряє. Головне, що ви зробили комент та і все. Наприклад, ось так клас написали там і пішли далі. І ось таким чином проявляємо активність. Також можна тут ось обирати різні вкладки. Також, звичайно, можна підписуватись на інших користувачів. Просто натискаємо на користувача. Буває дуже довго все це прогружається чомусь. Можливо, що зараз саме багато тут активності, буває доволі довго перекидає, і можете підписуватись, але за це нічого не дають. Ну, але, звичайно, все одно підписуйтесь на інших. Також я залишу свій профіль, можете підписатися на мене. Я у відповідь також підпишусь на вас, тому тут все дуже доволі просто та зрозуміло. Я думаю, не потрібно тут дуже всього вам пояснювати. З соцмережою розбереться кожен. Ну і тепер давайте поговоримо щодо виводу. Для того, щоб ми переглянули умови виводу, можна натиснути сюди на потужність. І тут, пройдячи вниз, ми бачимо кількість, яка в нас зараз поінтів, і те, що Одна тисяча потужності у нас дорівнює одному долару. Давайте також зараз це все переведемо, щоб більш було це все зрозуміло. Ваша зароблена потужність автоматично перейде до мій заробіток. Можна натиснути тут або ось тут на боковій панелі відразу бачите мій заробіток. Переходите сюди і тут бачите, що мінімальна сума для виводу становить нас два долара. Виводити ми можемо на біржу X T, просто нам потрібен ай ді від цієї біржі, вставляєте сюди, коли у вас буде дві тисячі, звичайно, цих поінтів, тому що це саме дорівнює двом тисячам поінтів, як ви розумієте. Тут вводиться сума, ну тут можете почитати, що таке ай ді. Щоб знайти свій ай ді, ви переходите на біржу, якщо ще не зареєстровані, проходимо реєстрацію. Я вже давно колись зареєструвався на цій біржі, навіть не пам'ятаю коли, але все одно вже був зареєстрований. Які бонуси там надаються за реєстрацію, я вам сказати не можу. Я взагалі ніколи не слідкував за цією біржею, просто, можливо, так само колись щось вона була потрібна, я зареєструвався, але ви, думаю, розберетесь, як реєструватися на біржі. Переходимо на біржу і спочатку переглянемо, що запуск цього токена Brains буде через три дні двадцятого березня, але вже зараз говорять, що кошти можна виводити. Який еквівалент саме токена не дуже зрозуміло, тому що, як бачили самі, на сайті вказано, що там вивід в доларах. Я, на жаль, ще сам не зміг перевірити, звичайно, тому що в мене немає такої суми, я сам тільки зареєструвався. Ну і ось можна повернутися, щоб ви бачили, що це саме той токен. Зараз прогрузиться сторінка. Так, ага, і повернуло мене зразу просто на спот. Давайте введемо. І ось бачите цей токен Brains. Якщо ми натискаємо торгувати, обираємо ю ес ді ті, то бачимо, що це саме той токен. Тому, якщо ви заробите і виведете ці, ці токени, то коли запуститься торгівля, можливо, вони будуть стоїти набагато більше, тому що зараз йде бичий ринок і стрельнути може будь-що. Ну і для того, щоб вам знайти ваш ай ді, звичайно, ви переходите на свій профіль, натискаєте огляд і тут копіюєте свій ай ді. Також, як я зрозумів, що на цій біржі, як бачите, в мене не пройдена верифікація, але користуватися ви все одно нею зможете. Так що тут за кей вай сі не потрібно переживати. І ось такий проект був на огляді. Цей проект, звичайно, підійде для новачків, які тільки починають свій шлях в криптовалюті. Тут можна заробити безкоштовно перші кошти в криптовалюті. Ну, але й не для новачків, хто має час, може поклацати, так як коли буде лістінг токена і скільки він буде коштувати, невідомо, тому може доволі непогано стрельнути. Сам проект не дуже зашилений, тому можна спробувати на ньому заробити. Також є ще одна можливість зараз додатково заробити токени, це у нас Gleam, але я не знаю, чомусь я не можу взагалі виконати жодного завдання, хоча ще час є, як бачите, ще сорок п'ять годин залишилося до Завершення небагато часу, але чомусь в мене постійно просить знову підключити мій Twitter, але все одно я залишу в Телеграмі пост на цей Gleam, хто встигне, зможе його пройти. Ось тут бачимо, які будуть за це винагороди, тому кому цікаво, також зможете пройти. Але ще раз нагадаю, що залишу я посилання на Gleam лише в Телеграмі, так як YouTube чомусь дуже не любить цей сайт, постійно видаляє і присилає те, що це порушення якихось там ютубовських правил. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.